В ремонті Ecoflow Delta на тисячу двісті шістдесят ват годин, зняв з неї плату інвертора, пробиті високовольтні транзистори, іменно формування синусу, а також, скоріш за все, парочку драйверів. Ну, загалом, якби теж по ним робота стандартна, якщо буде щось цікаве, обов'язково покажу. Ну, а так, загалом процедура класична в плані там діодного моста, зарядного резистора, транзистори, ен ес ай шістдесят шість нуль два драйвера, ну і там п'ятнадцятивольтовий стабілізатор. Ну, це те, що якби по класиці, ну і запобіжник мережевий. Так що, ну, це от основний фронт робіт, на який я зараз розраховую. Якщо буде щось додаткове, я все обов'язково покажу. Прибрав залишки старої термопасти, почистив отвори, відповідно старі транзистори вже відпаяні. Так, і дивіться, по п'ятнадцятивольтовій лінії надмірного споживання струму немає. Це нам каже про те, що залишені драйвера, які у нас керують синхронним випрямлячем, попередньо повинні бути цілими, ну і їх транзистори також не ушкоджені. Додатково необхідно перевірити мультиметром виходи драйверів, щоб тут не було короткого замикання, бо буває так, що струму споживання начебто немає ніякого, але по факту у нас тут вже якесь плече пробите. Ремонтні роботи по платі завершено. Зараз збираю і перевіряю. Перевірка станції. Так, рівень заряду сто відсотків. Включаю інвертор. Ага. Вона включається і тухне, да? Угу. Так, треба ще батарейку поміряти. Добре, що не до кінця закрутив бокову кришку. Щупи мультиметри на виході Б М С. Дивіться, яке значення напруги. Станція включається сорок сім вольт. Ну, понятно, що воно відключається. Ну, при цьому всьому пише, що заряд сто відсотків, який не відповідає дійсності. Батарея не розбалансована, максимальна різниця між комірками складає нуль цілих одна десята вольта. Вона просто тупо розряджена. Заряджаю акумуляторну батарею за допомогою ось такого блоку живлення, в якого є можливість регулювати вихідний струм та напругу. І дозаряджу до того значення, коли станція перестане вимикатись, приєднаю мережу і, до речі, необхідно буде знизити, ну, трошечки їй дати навантаження, щоб відсотки впали там десь, ну, до дев'яноста дев'яти, до дев'яноста восьми. І тоді приєднати станцію до мережі двісті двадцять, і вона розпочне штатно заряджатись, заряджати батарею, ну і якби підкоригує ті відсотки. Так, нарешті станція пішла вниз по відсоткам.
Відключаю навантаження і приєдную мережу двісті двадцять. Все, дев'яносто відсотків, поки що залишаємо так. І даю вже штатну зарядку. Сам перетворювач чудово працює, двісті двадцять станція дає. І зараз подивимось, чи почнеться зарядка. Так, зарядка розпочалась. Станція почала набирати потужність. Зачекаю і потім ще раз замірюю напругу на клемах акумулятора. Пройшло вісімнадцять хвилин з того моменту, коли станція була поставлена на зарядку. Вона досягла відміточки сто відсотків, але продовжує споживати потужність. Батарейка набирає всю енергію, яку в неї не вистачало. І якраз таки, коли вона фактично там по напрузі, ну, плюс-мінус вже буде досягати рівня ста відсотків, станція припинить зарядку. Після чого я її повторно розряджу до нуля відсотків і поставлю на зарядку. Тільки тоді вже будемо мати відкалібровані значення, тобто станція буде коректно розуміти, що в неї там залишилось там п'ятдесят-шістдесят відсотків заряду, і все це точно відображати на дисплейчику. Тому ось так от залишаю її ще на зарядочку, нехай працює. Принаймні роботи по інвертору завершені, станція двісті двадцять від акумулятора дає, заряджається. Все якби то вирішено. Ну, залишилось вже відкалібрувати батарейку, і на цьому вона поїде до власника. Так, ще один електросундучок. Маленький такий Ecoflow. Якщо та дельта попередня була, ну така, знаєте, прям Ecoflow, то це такий екофловчик. Маленький-маленький такий. А ось і сама проблема. Коротке замикання у високовольтній частині. Будемо міняти транзюки. І все запрацює. Старі транзистори демонтовані, отвори прочищені, маркування транзисторів джей п'ятнадцять Т шістдесят. Нові транзистори на своїх місцях. Все запаяно, флюс відмитий і залишилось залити герметиком. Все готово. Зачекаю п'ятнадцять хвилин і можна буде встановлювати плату на місце. Ще був пошкоджений п'ятиватний резистор номіналом на сто ом. Наразі все плюс-мінус зібрано. Давайте спробуємо, чи дає станція двісті двадцять вольт. Так, є, начебто працює. Зараз візьму навантаження. Підкинув станції триста ватт. Все показує коректно. Лампи світяться рівномірно.
Попередньо все в порядку. Ну, треба ще глянути, як вона заряджається. Приєднав станцію до мережі двісті двадцять вольт, триста п'ятдесят два споживання від мережі. Все функціонує, нічого не стріляє. Дозарядиться до ста відсотків і можна буде віддавати власнику. Ще одна відремонтована станція Ecoflow Delta два Max. Стоїть на зарядці. Ну, вже вона дозаряджається, тому споживає чотириста п'ятнадцять ватт. Коли я власнику скидував відео, вона споживала близько двох кіловат. А наразі вона вже просто добирає заряд. Все, по станції вона спіймала зустрічно двісті двадцять вольт, була заміна високовольтних транзисторів, драйверів, обв'язки, ну, все якби класично при зустрічках у даних станціях. Наступне в ремонті перетворювач напруги F C H A O два з половиною кіловата, дванадцять вольт вхідна напруга з акумулятора. Судячи з цього пакетика комплектного, нас очікують пригоди. Інтересно. Зараз будемо лізти всередину, заглядати, що там. От проводочки, до речі, от за це от власнику взагалі п'ять балів, тому що це то, що повинно бути, а не той китайський мотлох, який зазвичай йде в комплекті. Ну, до цих інверторів ще, ну, так, більш-менш. Так, власнику було запропоновано два варіанти. Зробити нормально, якби дорого-багато, або бюджетний варіант. А дорого-багато — це в нас під заміну підуть шістнадцять низьковольтних транзисторів, чотири високовольтних, конденсатори, а, тобто, ну, ще там по платі керування, драйвера і все таке інше можливо. На що він не погодився, тобто каже, давай зробимо бюджетно. Ну, бюджетно так бюджетно. А, значить, бюджетно, що ми робимо? Зараз із цих цих пакетиків з транзисторами обираємо цілі, тобто низьковольтні ми залишаємо сто відсотків якби рідні, і деяку частину буде не вистачати, то доставляємо вже а, нові транзистори. А, ну, буде така пересортиця п'ятдесят на п'ятдесят, тобто частина старих, частина нових. Високовольтні ж будуть всі нові стояти, оскільки там, ну, досить ризиковано залишати а, якісь із оцих, ті, що тут були, оскільки, ну, невідомо, в якому вони стані, як вони себе поведуть іменно при високій напрузі. А, тому от такий от зараз фронт робіт. Відновлюю спочатку низьковольтну частину, передивляюсь, щоб там було все окей, і потім переходжу на високовольтну частину і до ось цієї плати з драйверами і мікроконтролером високовольтної частини. На друкованій платі є пошкодження доріжок під всіми конденсаторами, під цим також, і під цими двома я вже цей дефект виправив. Як я це роблю? Беру ось таку опльоточку, вирізаю необхідний розмір і накладаю цю шинку прямо на місце розриву доріжки і далі наплавляю припою. Це якби відновлює полігон на всі сто відсотків, і струми там будуть перетікати, ну, рівно ті, які були, ну, в цілому закладені при проєктуванні даної плати.
Так, з цього боку доріжка відновлена. Тут відпаяв конденсатор. І от так воно тут все раз знімається. І бачимо пошкодження. Все, з цього боку процедура аналогічна. Відновлю і будемо продовжувати ремонт. Ємність і внутрішній опір кожного конденсатора було виміряно, ніяких нарікань до них немає. Так виглядає плата після ремонту. Так, перше включення, там п'ятнадцять вольт. Пробуємо запустити. Напруга піднімається. Чудово. Запуск є. По струму споживання нормально. Давайте так на чотирнадцять вольт опустимо. Пів ампера холостий хід. Все в межах допустимого. Нічого не шкварчить. Все в порядку. Перевірка інвертора. Напруга плавно піднімається. Навантаження тримає. Все, так, ще раз відключаємо. Підключаємо. Все в порядку.